Шановні мешканці Вишневого, ми сьогодні закінчили ряд переговорів з урядовцями, висвітлили ми проблему переїзду у місті Вишневому. Ви бачите, сьогодні субота вечір, а проблема переїзду, вона цілодобова. Як завжди, у нас порушуються правила дорожнього руху, стоїть на зустрічній смузі автомобіль, тут вже стоїть ряд автомобілів, сигналять один одному. Проблема переїзду у місті Вишневе у нас стоїть дуже гостро. І насправді взятися за вирішення цієї проблеми ми взялися давно. Добре, якщо машини постоять десять хвилин, а якщо ми недавно стояли півтори години, в таку жару це дуже важко. Проблема дуже гостра для Вишневого, і ми маємо надію вирішити за підтримки Кабінету міністрів України, наших громадських діячів і депутатів, які дійсно переймаються проблемою, соціальними проблемами міста Вишневе. Завтра о дванадцятій годині ми будемо збирати підписи на ім'я Гройсмана, щоб виділити державну субвенцію з бюджету для побудови тунелю під залізницею. Хотілося, хотілося, щоб ви під відео написали свої коментарі, а також кричущі проблеми, які а, у вас були пов'язані з переїздом. Тільки ми разом зможемо, об'єднавшись і підписавшись під зверненням завтра о дванадцятій годині, змінити ситуацію. Дуже хочеться, щоб ми не стояли в пробках, щоб а, люди дихали екологічно чистим повітрям. І я дякую за підтримку а, громадському об'єднанню «Зубр» разом з ГО учасників АТО «Справедливість». Дуже хочеться зробити підземний тунель і нормально з'єднати південну і північну частину міста Вишневе.
Ага. Можно спросить мнение людей?
Зараз хочемо спитати думку.
Добрый день. Скажите, пожалуйста, как вы относитесь к тому, вот мы собираем...
Ну, тут гучно звучить музика в автомобілі, який порушує правила дорожнього руху.
Это без пиара.
Ми хочемо запитати водія, який стоїть. А як ви рахуєте, от жіночка порушує правила дорожнього руху, це нормально? Чи це дратує?
Ну, не знаю, если женщина, ну что можно сказать?
<laughs> Ну, жінка – це водій в першу чергу.
Ну, понятно, что нехорошо.
А туннель нужен?
Туннель, да, туннель, да.
А сколько большой, вот если вы, вы, вы постоянно пересекаете, ну, ездите часто, э,
Да, часто, довольно часто. пятнадцать-двадцать минут, иногда полчаса стою.
вы теряете свое рабочее время, вы теряете это время, не зарабатываете деньги или от семьи отрываете, да?
Совершенно правильно, да, минус, минус.
А также бензин теряете, я правильно понимаю?
Да, да.
Украина, ну, надо бороться, будем поднимать инициативу, она уже поднята, правительство поддерживает инициативу, местные органы власти самоусунулись від цієї проблеми. Поэтому завтра в двенадцать часов дня вместе будем собирать обращение, в понедельник его подаем, вот, и э, мы уверены, в конце года начнутся э, первые уже конкретные шаги по проекту, потому что только один популизм, одни только слова и обещания. И незаконная реклама борды, которые здесь расположены, должны информировать о безопасности.
Хорошо, да. Все, спасибо. Спасибо, я...
Спасибо вам большое.
Спасибо вам, да.
Я хочу наголосити в тому, що черга, в черзі стоїть і поліція, ми можемо далі їх бачити, без проблискових маячків вони стоять. А, і стоїть дуже часто швидка, і дуже часто стоять а, пожарні машини. От, а, і, на жаль, проблему цю ніхто не піднімає. Ми ініціативна група, а ми проводили вже перемовини і маємо надію в майбутньому, в дуже близькому майбутньому вирішити цю кричущу проблему у місті Вишневому.
Сейчас очень тяжело Людмиле говорить. Почему? Потому что только что разговаривали с семьей погибших людей здесь на железнодорожном переезде, которые вследствие того, что отсутствует переезд, и они до сих пор страдают. Им ни органы местного самоуправления, ни другие лица никак не помогли. И эти люди, реально им больно, и поэтому вопрос безопасности тоже очень важен.
До речі, ми а, будемо звертатися до Укрзалізниці, щоб а, облаштувати а, нормальний, а, це їхня територія, нормально облаштувати переїзд, поки що те, що ми маємо, а, і а, е, зробити більш комфортним для перетинання. А, ви бачите, тут з дітьми а, люди їдуть. А, більше зробити освітлення і ті бікборди, які є незаконними, їх демонтувати. Приєднуйтесь до акції завтра о дванадцятій годині. Ми вас чекаємо. Дякую за увагу. Чекаю на коментарі.